Привіт! Мене звати Фанні, і я німецька вівчарка. Мені вже чотири роки. Я приїхала сюди з Європи. Мене подарував фонд Говарда Баффета кінологічному центру в Kherson після того, як місто звільнили. Тут мені одразу сподобався один поліцейський. І знаєте, я доклала чималих зусиль, щоб саме йому стати напарницею.
Приручити її до себе було трішки тяжкувато, тому що вона вже доросла собачка. Її потрібно було соціалізувати більше, познайомитися з нею, щоб вона привикла до тебе. Привикнути, що ми працюємо разом і нести спільно нашу службу для забезпечення більшої безпеки для Херсонщини.
Я собака-детектор. Це значить, що мій ніс натренований на пошук вибухонебезпечних речей, зброї і вибухівки. І ось вже більше року ми з моїм напарником Олегом служимо разом у прифронтових районах Херсонщини. Наша служба, скажу я вам, непроста. Олег постійно дуже переживає за мене. А я, я намагаюсь його ніколи не підводити. Іноді навіть мушу підбадьорювати. Особливо це стало помітно після того, як ми обоє були поранені.
Це було восьмого лютого під час несення служби на блокпосту. Ми обшукували транспортні засоби на предмет виявлення вибухонебезпечних предметів, вибухових речовин, зброї, а також набоїв. І після обшуку транспортного засобу ми вже чекали на інший транспортний засіб. Прилетів російський дрон, всі прямували в укриття заховатися. Я її поближче до себе спробував захистити собою, але пролунав вибух і осколками нас з нею трішки заділо. У мене було поранення осколкове лівої руки наскрізне, потім лівої щоки і підборіддя. У Фані було поранення правої частини тіла, тобто два поріза було. Потім у неї ніс був порізаний, контузія. Також ще в неї дістали осколок, він зайшов, ну, ближче до хребта, він над хребцем знаходився.
Коли все це сталося, я навіть не зрозуміла, що зі мною. Пам'ятаю, було дуже багато пилюки. Я наче й жива, могла поворухнутися, але все було наче в тумані. Потім мій Олег сказав, що це в мене була контузія. Але зараз вже все добре. Реабілітація пройшла дуже швидко, і про поранення мені нагадують лише кілька плям на моїй шерсті. Не дарма ж кажуть, заживе як на собаці. Хоча це я так жартую. А якщо серйозно, то зараз ми з Олегом активно працюємо над тим, щоб покращити наші навички з пошуку зброї. Треба ж бути найкращими.
Найбільше їй вдається це вибухонебезпечні предмети і вибухові речовини. Тобто, а попрацювати нам ще потрібно буде над зброєю трішки. Тому що зброя – це для неї щось нове, і потрібно ці всі навички вдосконалювати постійно по пошуку зброї, а також боєприпасів.
Похвалюся, у нас із Олегом є спільна на двох нагорода, отримана від міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. Це міністерська відзнака за проявлену мужність під час несення служби. Але мій напарник каже, що попереду ще дуже багато роботи.
Постійно є над чим працювати, постійно треба вдосконалюватись. І потім уже під час вдосконалення своїх професійних якостей буде видна твоя робота. Тобто і буде видно, чого ти досяг.
Ви запитаєте, чи емоційна я собака? Ну, звісно ж. До речі, Олег каже, що моя емоційність мені допомагає в роботі, адже саме завдяки цьому стану я завжди готова працювати. А ще я дуже люблю, коли нам з Олегом після роботи вдається хоч трохи відволіктися від важких буднів нашої непростої служби в поліції. Це так важливо. До речі, сам Олег на наших спільних тренуваннях завжди каже мені, що я для нього не просто службова собака. Він говорить, що я справжній друг, з яким він щодня розділяє всі ризики і труднощі. І це мені так приємно чути.
Взагалі воно все разом пов'язане. Тобто емоційний зв'язок і тренування. Тому що без емоційного зв'язку не буде тренування такого, як ти хочеш, і результату такого також не буде. Тому що це твій напарник, з яким ти будеш працювати. Тобто тобі потрібно навчитися довіряти цій собаці, дивитися на її поведінку, як вона себе поводить. Тобто з нею можна і поспілкуватися, погладити її. Все. Ну і трішки емоційно відволіктися від нашої такої трішки тяжкої зараз служби, тому що це твій чотирилапий напарник, з яким ти постійно знаходишся. І вона більше дає тобі емоційно розгрузитися.
Зараз ми з Олегом разом продовжуємо виконувати завдання. Все, як і раніше, під звуки артилерії, дронів і з постійною загрозою нових атак. Це, звісно, непросто. Хоча зараз я тимчасово живу у своїх друзів у Миколаєві. Мій напарник по можливості бере мене на чергування. Ми разом перевіряємо автівки, патрулюємо деокуповані території і, звісно, розшукуємо вибухонебезпечні предмети. І в кожному нашому чергуванні велика віра у перемогу.